Це печиво кокосове. Тут іде основний склад спеціалізована суміш для випічки, плюс добавлена кокосова стружка. Печиво дуже смачне. Я завжди перед тим, як ми щось, якусь новинку запускаємо, у нас є основний такий експерт, це мій син. Він хворий на фенілкетонурію.
У сім'ї Тутуків двоє дітей – доньці одинадцять, а синові двадцять два. Коли Данилові виповнився рік, у нього діагностували рідкісне захворювання, яке вражає нервову систему.
Ставиться діагноз до трьох місяців, береться аналіз у пологовому будинку на третю добу від народження дитини. У сина у пренатальній карті було зазначено, що аналіз був взятий, але не виявлений був феніл, фенілкетонурія. Тому вже діагноз був поставлений, коли у сина почались проблеми зі здоров'ям, от, і постфактум.
Діагноз сина став для батьків справжнім шоком, адже люди з таким недугом можуть повноцінно жити лише за умови цілковитої відмови від білкової їжі. А ще у раціоні мають бути спеціалізовані амінокислотні суміші, які компенсують організмові необхідний білок.
Я думав, що буду здоровим, а воно не вийшло по-інакшому. Не можна їсти ні молоко, ні сир, ні, ні хліб, ні рибу, ні м'ясо. Я їм спеціальне харчування.
В Україні такого харчування не виготовляють, а з-за кордону везти дорого і довго, каже глава сім'ї. Володимир Тутук за фахом інженер-технолог фармацевтичного виробництва, тож наважився самотужки виготовляти спеціальні продукти для людей з діагнозом.
Першим були макарони. Я їх розробляв в Інституті харчової промисловості у місті Харків, в лабораторії. Ну, от, там разом з фахівцями ми почали розробляти ці макарони. Потрохи, потрохи і вже більш-менш дійшли до того, що треба робити не тільки макарони, а і більше різні суміші для випічки, для хліба, каші і все решта.
Поступово родина налагодила виробництво десяти видів макаронних виробів за унікальною рецептурою. Усі продукти готують та фасують вручну.
Це ручна робота, як бачите, роблю фетучині. Дуже смачні італійські макарони. До речі, ніц не відрізняється. Я от зробила, потім після того вони вису... ставлю у сушильну камеру, і десь вони сушаться, ну, чотирнадцять, може шістнадцять годин.
В Україні щороку народжується близько сімдесяти п'яти дітей із діагнозом фенілкетонурія. Усі вони потребують спеціального харчування. Через дефіцит таких продуктів від початку повномасштабного вторгнення багато людей з цим діагнозом виїхали з України. Родина Тутуків вимушена була залишити рідний Харків, де російські окупанти знищили їхнє сімейне виробництво.
Десять днів ми просиділи, а потім я розумію, що у нас закінчується хліб, у нас не було світла, у нас взагалі ну, не могли навіть нагодувати сина. Е, якщо звичайні продукти, там десь щось можна було дістати, то е, ці продукти ну, закінчувались і навіть не возили перші, мабуть, місяці, навіть ніхто нічого не возив. Ну, тим паче на Харків неможливо навіть посилку було отримати.
Ми вирішили їхати, зібрали, що було з собою.
На новому місці в Івано-Франківську сім'я Тутуків знову почала виробництво спеціальних продуктів із нуля. Але за понад рік уже налагодили виготовлення хліба, печива, брускет, каш, а також суміші для випікання омлетів, дерунів, ньоків та бургерів.
В магазині можна знайти, але
Асортимент продуктів підприємці постійно розширюють. Віталія Когуч, Андрій Гаргар, Івано-Франківська область, п'ятий канал.
Це хлопчик, який це.
зазвичай ставиться діагноз до, до трьох місяців, а береться аналіз у пологовому будинку на третю добу від народження дитини. У сина у пренатальній карті було зазначено, що аналіз був взятий, але не виявлений був феніл, фенілкетонурія. Тому вже діагноз був поставлений, коли у сина почались проблеми зі здоров'ям, от, і постфактум.
Не очікував за це, ну, навіть не, не хотів хворіти. Ось, але я думав, що, бу, що буду здоровим, а воно не вийшло по-інакшому. Не можна їсти ні молоко, ні сир, ні, ні хліб, ні рибу, ні м'ясо. А я їм спеціальне харчування.
Коли ми, я ж кажу, десять днів ми просиділи, а потім я розумію, що у нас закінчується хліб, у нас не було світла, у нас взагалі ну, не могли навіть нагодувати сина. Е, якщо звичайні продукти там десь щось можна було дістати, то е, ці продукти ну, закінчувались і навіть не возили перші, мабуть, місяці, навіть ніхто нічого не возив. Ну, тим паче на Харків неможливо навіть посилку було отримати. Ми вирішили їхати, зібрали, що було з собою продукти, потім там якась гуманітарна допомога трошки приходила, ну а потім стали, знаєте, як на ноги, <laughs> почали ставати на ноги, розуміти, що треба далі працювати, далі треба е- допомагати іншим і собі. Ось так, що і почали потихеньку-потихеньку напрацьовувати.
Першим це був, були макарони. Я їх розробляв в Інституті харчової промисловості у місті Харків, в лабораторії. Ну, от, там разом з фахівцями ми почали розробляти ці макарони. Потрохи, потрохи, і вже більш-менш дійшли до, десь за півроку дійшли до того, що треба робити не тільки макарони, а і більше різні суміші для випічки, для хліба, каші і все решта. Це печиво кокосове. Тут іде основний склад спеціалізована суміш для випічки, плюс додавлена кокосова стружка. Печиво дуже смачне. Я завжди перед тим, як ми щось, якусь новинку запускаємо, У нас є основний такий експерт, це мій син. Він хворий на фенілкетонурію.
У сім'ї Тутуків двоє дітей – доньці одинадцять, а синові двадцять два. Коли Данилові виповнився рік, у нього діагностували рідкісне захворювання, яке вражає нервову систему.
Ставиться діагноз до трьох місяців, береться аналіз у пологовому будинку на третю добу від народження дитини. У сина у пренатальній карті було зазначено, що аналіз був взятий, але не виявлений був феніл, фенілкетонурія. Тому вже діагноз був поставлений, коли у сина почались проблеми зі здоров'ям, от, і постфактум.
Діагноз сина став для батьків справжнім шоком, адже люди з таким недугом можуть повноцінно жити лише за умови цілковитої відмови від білкової їжі. А ще у раціоні мають бути спеціалізовані амінокислотні суміші, які компенсують організмові необхідний білок.
Я думав, що буду здоровим, а воно не вийшло по-інакшому. Не можна їсти ні молоко, ні сир, ні, ні хліб, ні рибу, ні м'ясо. Я їм спеціальне харчування.
В Україні такого харчування не виготовляють, а з-за кордону везти дорого і довго, каже глава сім'ї. Володимир Тутук за фахом інженер-технолог фармацевтичного виробництва, тож наважився самотужки виготовляти спеціальні продукти для людей з діагнозом.
Першим були макарони. Я їх розробляв в Інституті харчової промисловості у місті Харків в лабораторії. Ну, от, там разом з фахівцями ми почали розробляти ці макарони. Потрохи, потрохи і вже більш-менш дійшли до того, що треба робити не тільки макарони, а і більше різні суміші для випічки, для хліба, каші і все решта.
Поступово родина налагодила виробництво десяти видів макаронних виробів за унікальною рецептурою. Усі продукти готують та фасують вручну.
Це ручна робота, як бачите, роблю фетучині. Дуже смачні італійські макарони. До речі, ніц не відрізняється. Я от зробила, потім після того вони вису... ставлю у сушильну камеру, і десь вони сушаться, ну, чотирнадцять, може шістнадцять годин.
В Україні щороку народжується близько сімдесяти п'яти дітей із діагнозом фенілкетонурія. Усі вони потребують спеціального харчування. Через дефіцит таких продуктів від початку повномасштабного вторгнення багато людей з цим діагнозом виїхали з України. Родина Тутуків вимушена була залишити рідний Харків, де російські окупанти знищили їхнє сімейне виробництво.
Десять днів ми просиділи, а потім я розумію, що у нас закінчується хліб, у нас не було світла, у нас взагалі ну, не могли навіть нагодувати сина. Е, якщо звичайні продукти там десь щось можна було дістати, то е, ці продукти ну, закінчувались і навіть не возили перші, мабуть, місяці, навіть ніхто нічого не возив. Ну, тим паче на Харків неможливо навіть посилку було отримати. Ми вирішили їхати, зібрали, що було з собою.
На новому місці в Івано-Франківську сім'я Тутуків знову почала виробництво спеціальних продуктів із нуля. Але за понад рік уже налагодили виготовлення хліба, печива, брускет, каш, а також суміші для випікання омлетів, дерунів, ньоків та бургерів. Асортимент продуктів підприємці постійно розширюють. Віталія Когуч, Андрій Гаргар, Івано-Франківська область, п'ятий канал.
Це хлопчик, який це.